Пане Ігоре, неспокійний день для усіх українців. Багато було вибухів в різних куточках України, і сьогодні Росія після нічних пусків шахедів дійсно вранці на Різдво завдала масованого удару по Україні, використавши і крилаті ракети, і балістику. Проте ми бачили повідомлення, що Польща підняла в повітря винищувачі після того, як Росія пустила ракети в повітряний простір України в ніч проти середи. Про це повідомляло оперативне командування Збройних сил Польщі і підкреслили, що вони моніторять ситуацію і в святкові дні також. Одна крилата ракета росіян рухалася з території Молдови у напрямку Чернівців. І я бачила повідомлення, зокрема, від моніторингових груп, каналів про те, що одна з ракет пролетіла 140 кілометрів по території Європейського Союзу. Спочатку через Молдову, потім через Румунію. Нагадаю, що з 2004 року в НАТО. Пане Ігоре, чи очікувати глибоку стурбованість від наших партнерів, від цих країн, які перебували так само під загрозою, під небезпекою? І ваша особиста реакція на ось цей ракетний удар в святе свято Різдва?
Ну, це насправді дуже добре характеризує Російську Федерацію, і чогось подібного, на жаль, слід було очікувати, що вони таке зроблять, бо в них точно немає нічого святого, і для них же тут є ще певний символізм. Вони таким чином намагаються показати, що Україна повинна бути не з усім цивілізованим іншим християнським світом, а залишатися, мабуть, десь на одному рівні з Російською Федерацією. Це щодо дат святкування, власне, Різдва. Ця історія насправді ще показова, от її, знаєте, треба зараз якось масштабувати і просто публічно, мабуть, озвучити як певний привіт миротворцям по типу Орбана, які там розказували, що вони про щось там домовлялися, і якась сторона, ну типу Росія, була на це готова, Україна готова не була. От хай він тепер прокоментує те, що відбулося сьогодні вночі. Ну, тільки публічно це зробить, а не буде знову ухилятися усіляко від цих коментарів і робити вигляд, що нічого екстраординарного не відбулося. Якщо ти про щось там дійсно говориш, і тобі якась сторона, Росія в даному випадку, каже, що вона готова на якесь там перемир'я, то іноді це можна демонструвати просто діями. Не зрозуміло, що на фронті там бойові дії навряд чи б зупинилися, але не робити цей обстріл, в принципі, можна було. Але Росія зробила те, що зробила, і насправді для нас це не є якоюсь там дивиною. Що стосується от чергового такого зальоту, прильоту, я не знаю, як це правильно назвати, російських ракет в повітряний простір Європейського Союзу, це буде продовжуватися рівно доти, доки ці країни будуть давати можливість цим ракетам чи дронам перебувати в своєму повітряному просторі, а потім повертатися в Україну. От це закінчиться лише тоді, коли такі ракети, дрони будуть збиті, буде потім відповідна заява, жорстка якась там дипломатична з боку цих країн, що це фактично там порушення кордону, елемент вторгнення, небезпека, загроза і всі оці інші там, скажімо, такі моменти.
І від Росії почнуть вимагати там більше цього, власне, не робити. В якості попередження скажуть, що збивати будуть не тільки все те, що там долітає на їхню територію, а, наприклад, ще й в якомусь там, знаєте, радіусі там 100 кілометрів, в тому числі до кордону, за узгодженням з Україною. Тут дуже важливий такий момент. Якщо цього не буде, от збиття цих всіх ракет чи дронів, відповідної дипломатичної реакції, Росія надалі буде використовувати це, оскільки для них це, знаєте, навіть з технічної точки зору, тактичної точки зору, це ж виявилося непогана історія. Вони маршрути таким чином вибудовують деяких ракет, щоб вони спеціально туди залітали, знаючи, що українське ППО збивати не буде, бо це ж територія вже іншої країни. І вони цим просто нахабно користуються. Тому тут питання виключно до наших партнерів, до їх політичної волі і взагалі до їхньої волі як такої. Ну, вам взагалі нормально, що Росія це спеціально робить, провокує, а ви на це реагуєте, ну, вкрай мляво. Тому що чим далі будуть отака реакція, підняли авіацію, вибачаємося перед місцевими мешканцями, що було шумно, да, це ж поляки дуже часто люблять таке писати, що там не хвилюйтеся, все нормально. Ну, росіяни ж тим більше будуть над цим сміятися і просто далі цю тему використовувати і робити ще більше провокацій, ще більше ракет туди буде залітати. Тому що в етимології або в реальності Путіна те, що роблять наші деякі західні партнери, при всій повазі, я зараз кажу, що це в реальності Путіна, то для них є таке слово, яке звучить як терпіли, да? Що я от можу це робити, а вони будуть це, значить, пропускати і не будуть реагувати так, як відреагувала б якась інша країна, яка б збила ще там давним-давно якийсь там дрон чи ракету, яка б тільки на секунду з'явилася в їхньому повітряному просторі і потім би висунула би масу якихось претензій, власне, Російській Федерації. Оскільки всього цього немає, на жаль, Росія буде це продовжувати і надалі. Ми за цим змушені тільки спостерігати, ну, закликати наших партнерів все ж таки змінити свою позицію, але, ну, фінальне рішення все одно їм приймати і нести відповідальність за це рішення.
Пане Ігоре, ми ж пам'ятаємо, що нещодавно міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш в інтерв'ю «Голосу Америки» заявив, що досі не було ситуації, коли ракета цілеспрямована була націлена на об'єкти у Польщі, тому польські військові збиватимуть російські ракети та дрони тільки у тому випадку, якщо ті будуть загрожувати безпеці країни. Але ж ми пам'ятаємо, що неодноразово залітали безпілотники ударні на територію Польщі. Вони пролітали, поверталися назад або ж падали кудись і несли загрозу цивільному населенню і не тільки. Тож це лише пусті слова, на вашу думку, з боку міністра оборони Польщі? Чи реально у випадку, якщо ракета або дрон все ж таки залетить в наступного разу до Польщі, все ж таки вона зіб'ється?
Ну, знаєте, це спроба, знаєте, зробити гарну міну при поганій грі. Давайте так це назвемо. Ну, взагалі, це абсурдна заява. Вони спеціально не спрямовані на якісь об'єкти, які є в Польщі. Ну, по-перше, звідки вони це знають? Ну, що, як вони відстежують, скажімо, там маршрут руху. А з іншого боку, на території ж Польщі можуть бути приховані об'єкти, правильно, військового значення, яких на картах, наприклад, немає. А дрон там чи ракета може над ними пролетіти. Я вже мовчу про те, що будь-яка російська ракета, будь-який російський дрон може сам впасти. І таких прецедентів вже було багато. Впасти на території, там, в тому числі іншої країни, і когось вбити, не дай Боже, да, або там щось зруйнувати. Може взагалі відхилитися від курсу і полетіти, не знаю, в якийсь там цивільний об'єкт. От ми, до речі, що бачили, пам'ятаєте, нещодавно в Казані, да, от росіяни там розказували, що українські дрони атакували, значить, цивільні будинки. Так це ж не дрони атакували будинки, ці ж криворукі просто ребом намагалися збити ці дрони, і, відповідно, їх перенаправили просто в житлову забудову. І це дуже добре було помітно. І вони були готові до цього, що вони туди прилетять, тому що стояли, вже всі фотографували, підтягнули вже там швидкі, підтягнули пожежні машини. Їм треба було гарну якусь картинку зробити. І от точно ж така історія може бути з будь-яким дроном російським або ракетою на територію Польщі. Вона зіб'ється просто з курсу, вийде там з ладу, ну, якась деталь, відповідно, да, і вона полетить зовсім не туди, куди вони хотіли. І тут от просте питання: а у поляків вистачить швидкості для прийняття рішення, для того, щоб цей дрон чи ракету в останній момент збити? Знаєте, це тільки в красивих і в гарних голлівудських фільмах летить ракета, за ракетою там 10 хвилин чи 15 летить літак, да, винищувач, і пілот там в режимі реального часу веде перемовини з базою і каже: збивати, не збивати, збивати, не збивати. В реальності там рішення приймається впродовж буквально кількох там, ну, секунд, іноді десятка секунд, але воно невелике. От як це, до речі, було, пам'ятаєте, з літаком російським, який влетів в повітряний простір Туреччини, коли його збили. Там менше, він був щось там менше 7 хвилин, здається, в повітряному просторі, а рішення про збиття приймалося впродовж там хвилини, не більше. Все чітко і дуже швидко, але турки до цього були готові, тому що вони перебували тоді в стані такої бойової готовності, і, відповідно, у них розрахунок на це, ну, мабуть, десь і був. А чи готові до цього, наприклад, поляки? Ну, у мене є дуже великі сумніви. Тому і взагалі, знаєте, абсурдна сама по собі ситуація. Над твоєю країною літають ракети російські і дрони. Вони перетинають кордон, повітряний кордон.
Це вже є порушення. А от румуни коли сказали, нам треба окремий закон, який дозволить збивати ці дрони, ну слухайте, ну це взагалі якось фантасмагорично виглядає. Порушення кордону прописано в інших законах, як відповідно і дії. Порушник повинен бути або затриманий, або знищений, в залежності від того, про якого порушника йде мова. Ну, ракета і дрон, зрозуміло, повинні бути знищені. Тому коли вони так роблять, вони дають можливість Путіну просто і надалі ну, робити те, що він вважає за потрібне, тому що він бачить, що адекватної реакції на його дії немає. І, на жаль, це слабкість, ну, не тільки Польщі, це слабкість, в принципі, Альянсу в цілому. Тому що коли вони говорять, що ми не можемо збивати, бо це інтегрована система, так, це стосується ППО, але це точно не стосується літаків. Літаки можуть це збивати, або гелікоптери можуть збивати, дрони, наприклад. І ну, якби поляки, я ще раз кажу, це хоча б раз зробили, повірте, ми б зараз мали зовсім іншу ситуацію. Це б ще стало певним прецедентом для інших країн робити точно так же.
Пане Ігоре, абсолютно з вами погоджуюсь. Хочу ще з вами згадати Папу Римського. Він отримав голуба миру з уламків Київського костелу. Його, нагадаю, Російська Федерація атакувала напередодні Різдва. Після цього в неділю перед Різдвом Папа Римський Франциск згадав про Україну. Під час молитви він закликав світ до різдвяного перемир'я. І він сказав наступне, процитую: «Стражденна Україна і далі потерпає від обстрілів міст, які іноді пошкоджують школи, лікарні, храми. Нехай же замовкне зброя і залунає різдвяна коляда. Молімося, щоб на Різдво припинився вогонь на всіх воєнних фронтах». Як ми бачимо, що не замовкнула зброя з боку країни-терористки Російської Федерації, і окрім, точніше, замість різдвяної коляди ми чуємо вибухи у Харкові, Дніпрі та інших українських містах. Мені цікаво, чи скаже щось після цього Папа Римський Франциск, який дуже часто потрапляв в скандали щодо заяв про Україну та Російську Федерацію. Я пам'ятаю, що він колись оскандалився навіть возвеличенням російського імперіалізму під час звернення до росіян-католиків. І не тільки в даному випадку, було дуже багато інцидентів, прецедентів, які можна згадати. Пане Ігоре, що думаєте ви?
Знаєте, Папа Римський, наскільки мені відомо, ну, може, ми в даному випадку помилимося, але я в цьому сумніваюся, він не реагує на якісь конкретні отакі, ну, дії Російської Федерації. Тобто він говорить якісь загальні речі, які прив'язані до якихось там глобальних дат чи глобальних свят, ну, от, яким є, безумовно, Різдво. І тоді він якісь такі заяви робить. А конкретна його реакція на ці обстріли, вона відсутня до сьогоднішнього дня.
А я нагадаю, що це 13-й такий масштабний обстріл, да, от, який саме по об'єктам енергетичної інфраструктури, але Папа Римський жодного разу на це не реагував. Я сумніваюся, що він відреагує і зараз. Тому, чому? Тому що, ну, в його розумінні російсько-українська війна, мабуть, це одна з війн або один з конфліктів, яких багато в світі. Всім треба, власне, приділяти увагу. І ключова проблема в тому, що на, ну, вже третій рік повномасштабної війни, вже навіть там, ну, на завершення третього року повномасштабної війни, Папа Римський до сих пір живе в полоні якихось абсолютно неадекватних ілюзій або неадекватної реальності про те, що це, по суті, громадянський конфлікт. От в чому суть, да? Що це конфлікт якби всередині якогось одного народу чи якогось одного етносу. Він же нещодавно там знову ляпнув, що українці і росіяни – це двоюрідні брати. І, відповідно, війна між ними – це якась там братовбивча війна і так далі. Насправді, знаєте, дуже дивна паралель, тому що, ну, хто, як не Папа Римський, повинен знати ази теології і знати відому історію про Каїна і Авеля, які <laughs> теж були братами, і чим все це закінчилося. І тому, коли він каже, що це ж братовбивча якась війна, вони повинні порозумітися і так далі, наскільки мені відомо, Каїн і Авель не порозумілися між собою. І один вбив іншого. І це дуже важливий момент. І от тут треба було б такі паралелі проводити, як, до речі, ну, іноді навіть робили там представники ну, деяких українських церков, хоч вони і мали там підпорядкування з Москви, але вони проводили такі паралелі, треба віддати їм належне, і казали, що це, якщо ви говорите про братовбивчу війну, то ви ж робите Каїнов гріх тоді, по суті, да? Ви нападаєте на брата і порушуєте всі там Божі заповіді. У Папи Римського навіть сміливості не вистачило згадати цю притчу чи легенду і, власне, от на ній побудувати якісь свої висловлювання. Я боюся, що він і надалі цього не буде робити. Чому? Тому що він дуже чітко, тут йому треба віддати належне, він чітко дотримується всього того, що було записано в так званій Гаванській декларації, яка була підписана ним і яка була підписана так званим патріархом Російської православної церкви Кирилом, про розподіл сфер впливу. І оскільки за цією декларацією Україна де-факто відносилася до сфери впливу Російської православної церкви, Папа Римський не сильно хоче, мабуть, всю історію якби влазити. Він вважає, що ми ж тоді світ поділили в релігійному плані, і це не моя територія, що дійсно виглядає надзвичайно дивно, якщо б не сказати цинічно, враховуючи, що в Україні величезна громада греко-католицької церкви, і в нас католицька громада не маленька. Ну, греко-католики в середньому десь біля 13%, якщо я не помиляюсь, від загальної кількості віруючих в країні. Це величезна насправді цифра. Але от Папа Римський більше звертає увагу на якісь папірці, які він колись підписував з Кирилом. І це трагедія, тому що людина, яка могла б привернути увагу до цієї війни Правильними меседжами і дійсно докластися дуже серйозно до можливого там якогось мирного врегулювання, а він, по суті, зайняв позицію, яка ну точно не є проукраїнською. Вона може не є прям відкрито проросійською, але вона є точно такою, що росіянам суттєво допомагає і підіграє. Бо вони беруть потім ці цитати і їх обговорюють в своїх пропагандистських ефірах, що, бачите ж, двоюрідні брати, навіть Папа Римський, католик, він визнає цей факт, і, значить, ми будемо робити далі те, що ми вважаємо за потрібне.
Пане Ігоре, то нехай Папа Римський приїде в Дніпро або в Харків і побачить, почує все те, що відбувається. Поки ми з вами спілкуємося, Повітряні сили Збройних сил України повідомляють про те, що крилаті ракети на півночі Харківщини у напрямку Полтави, і нині лунають вибухи в місті Дніпро. Просимо усіх перебувати в безпечних укриттях і реагувати на сигнали повітряної тривоги. Пане Ігоре, очевидно, зрозуміло, що на тлі атак масованих і в Різдво, і не тільки, Російська Федерація не хоче миру, і Росія продовжує наполягати на тому, що переговори з Україною мають базуватися винятково на вимогах, висунутих Москвою під час переговорів у Стамбулі у 22-му році. Агресор відмовляється від будь-яких компромісів, незважаючи на значне звільнення території українськими військами. Про це йшлося і в звіті Американського інституту вивчення війни. І нещодавно спікерка Ради Федерації Росії Валентина Матвієнко заявила, що Росія відкрита до компромісів у переговорах з Україною, але суворо дотримуватиметься умов, які вона виклала під час переговорів у Стамбулі в березні 22-го року. І Матвієнко додала, що Росія не відступить від цих умов ні на йоту. Ось така активізація, пане Ігоре, риторики російських чиновників, які виголошують умови Путіна зараз активно, чи вкотре відображають, по-перше, впевненість російського диктатора в тому, що він зможе перемогти Україну у військовому відношенні плані, і це відбувається попри колосальні втрати, яких Україна завдала російським військам і продовжує завдавати.
Ну, мені здається, це спроба Росії довести всьому світу, що вона впевнена в своїх силах. От на це треба дивитися так. Тобто вони просто піднімають зараз максимально оцю ставку і, власне, показують, що в них є всі необхідні ресурси, вони можуть, значить, довести все це до логічного завершення, так як вони вважають за потрібне. І іншого варіанту, іншого сценарію немає. Це очікувана, до речі, реакція, тому що зверніть увагу, як тільки з'являються якісь нові повідомлення щодо можливих там майбутніх мирних перемовин зі сторони, наприклад, там, представників адміністрації Трампа, іде з невеликою затримкою відповідна реакція з боку російських якихось офіційних осіб. Ну, в даному випадку витягнули цю Матвієнка, яка відома своїми теж походеньками, приблизно ж такими ж, як і Медведєв, да, вони всі там дуже люблять вживати оковиту Регулярно, да, і в необмеженій кількості. І вона от відповідно повинна озвучити тоді відразу якусь загальну там позицію Росії, і що Росія від неї відступатися не буде. Це така, ну, гра певною мірою, вона продовжується вже не перший тиждень і навіть не перший місяць. Я думаю, що з наближенням 20 січня, і особливо, якщо ми до цього часу побачимо ще візит Келлога до європейських країн і, власне, до України, а він з великою ймовірністю буде, да, принаймні він був попередньо вже, про це було заявлено. Значить, росіяни все більше і більше будуть таких тез вкидати в інформаційний простір, тому що їм треба, як вони вважають, сформувати у західного суспільства, у західних суспільств теж певний такий наратив, власне, про позицію Росії, щоб вона була відома, і росіяни могли, сідаючи там колись за цей стіл перемовин, казати: ну ви ж знаєте наші вимоги, ось вони, давайте, ми готові хоч завтра підписати, якщо ви їх виконаєте. Тобто це таке підняття ставок, і воно буде, в принципі, продовжуватися і надалі. В них іншого варіанту зараз немає, тому вони будуть юзати оці стамбульські домовленості, так звані, да, хоча ніхто там нічого не підписував. І ми, до речі, навіть не бачили повного варіанту цих домовленостей. Ми бачили якісь папірці, які показувала Росія, але треба зазначити, що представники нашої делегації, коли коментували це, вони говорили, що насправді та да, був такий варіант, який пропонувала Росія, Україна пропонувала інші варіанти, і ці інші варіанти ніхто ще не бачив. Але росіяни будуть цю тезу максимально якби розкручувати, тому що вони вважають, що це їм створить ну, такий міцний ґрунт для початку цих перемовин, і ці перемовини повинні відбуватися, ну, в тому форматі, який буде максимально для них вигідний.
Пане Ігоре, я вам щиро дякую за те, що ви долучились до прямого ефіру. Дякую вам за вашу аналітику, професійну думку, як завжди. Бажаю вам якомога спокійного вечора, продовження цього дня. Нагадаю, що Ігор Рейтерович, політолог, був з нами на прямому зв'язку.